Сьогодні у національному музеї імені Тараса Шевченка презентували унікальний комп'ютерний шрифт, що відтворює почерк Кобзаря. Проект приурочено до 200-ліття від дня народження поета. Основою для шрифту стало факсимільне видання рукописної збірки творів Шевченка. Три літа на презентації представили сайт, з якого всі користувачі можуть безплатно завантажити шрифт. За його допомогою можна, наприклад, рукою самого кобзаря зробити напис на футболці або почерком Шевченка надрукувати звичайного листа. Розробниками шрифту стали українські графічні дизайнери. Ми зробили це так, як писав Тарас наш Григорович один в один. Но сучасна публіка би того багато літер би просто не прочитала. Говорили латинську за правилами кирилиці. Хто, хто розуміє, той оцінить. Взагалі, цілий ці, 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 проект від ідеї до нашої сьогоднішньої презентації післязавтра буде рік. При Психологи дізнаються про характер. Шрифт має велику магію. Мені здається, що це дуже дуже гарний формат, який нагадує нам про, про велич Тараса Шевченка в такий спосіб. Це своєрідна реінкарнація людини світої для нас. Це провокує також усіх присутніх на якісь творчі пошуки, як ще можна наблизити для себе Тараса Григоровича Шевченка.